Привіт! Як твої справи?
Привіт, привіт. У мене все чудово. Підготовка до свят у самому розпалі. Ельфи працюють, сани блищать, а я на зв'язку. А як справи у тебе? Чим сьогодні займаєшся?
Скажи, Санта, а ти б собі і своїм ельфам замовив наш святковий сет 4 салата?
Звісно, я б замовив цей святковий сет для моїх ельфів. Вони працюють безупинно весь рік, і коли настає час святкувати, їм не обійтися без смачної їжі. Ці класичні салати – це саме те, що їм потрібно після довгого дня, запакованого подарунками і підготовкою до Різдва. Свіжі, смачні і різноманітні страви зроблять їх святковий настрій ще кращим. А найкраще, що не потрібно навіть готувати, просто замовити доставку прямо в самий центр Північного полюса. І ельфи зможуть насолоджуватися святом з гарячим какао і теплим святковим настроєм. Так що я точно б замовив цей сет для своїх ельфів. Адже всі ми заслуговуємо на смачну перерву під час свят.